Всі маніпуляції ми здійснюємо не стріляючи рукою. Якщо вам незручно, ви не бачите, можна повернути. Але, знову ж таки, стволом ми не водимо, він тільки в напрямку мішені. І вогонь. Я просто знала, що я буду служити, я бачила себе в військовій формі, я хотіла цьому приділяти свій час. Тому я була впевнена, що в мене вийде. Можливо, не сьогодні, не в цьому місяці, ні не в наступному, можливо, через півроку, через рік, як і сталося. Ну, в мене вийде, і я змогла. Цьому дуже тішусь. Я прийшла служити вже в той час, коли була війна, це початок 18-го року. І розуміла, що тоді, перед тим, як я ще почала служити, що я не займаю своє місце, я втрачаю час за декількома напрямками. Я навчаю людей, це саме фізична підготовка і спорт, і вогнева підготовка. Різні є військовослужбовці. Є люди, які приходять взагалі без досвіду ніякого, ніколи не тримали зброю в руках, можливо, десь там в школі давним-давно на захисті вітчизни їм показували автомат, це там і в фільмах, можливо, бачили. Не більше. Є люди, які приходять з досвідом. Ну, все одно, не дивлячись, є досвід в людини, немає досвіду в людини. Ми все починаємо з самого початку, відкатуємося до самого мінімуму і починаємо заново. За весь час служби в Національній гвардії я бачила різних жінок, які несуть службу. І жінку-кулеметника. Ви можете собі уявити? Кулемет. Що це за зброя? Це не пістолет, навіть, ну, давайте говорити відверто, не автомат. Це кулемет. Не кожен чоловік зможе володіти кулеметом. Але є такі жінки. У нас жінки такі, ух, бувають. На мене дають таку велику нішу і кажуть, навчи особовий склад. Це твоя зона відповідальності. Сьогодні, зараз, тут. Це твоє завдання. Тобто моє завдання на сьогодні навчити. І я буду старатись максимально навчити і вимагати, знову ж таки, від тих, хто навчається. Це відповідальність надзвичайно, тому що коли мені телефонували хлопці, яких я навчала, і потім казали, о, пам'ятаєте, ви нас задовбували на заняттях постійно ось цим, і ми там скриготіли, але ми це робили. І ось це ми зробили так, як ми навчали, я це запам'ятав, бо я це робив 20 разів, чи 30, чи 50, просто на автоматизмі. І в скрутній ситуації я зробив так, як воно мало бути, і, скоріш всього, там це допомогло мені не отримати травму. Бойова стійка, почнемо знизу вверх. Починаємо з ніг. Носки знаходяться в нас в напрямку стрільби, в напрямку мішені. Ми не займаємо позицію таку, Таку. Тільки в напрямку мішені. Я в Хмельницькому служила, потім я служила в Вінницькій області, в Харкові і потрапила сюди. Я була командиром відділення, головний сержант взводу, коли в тебе підпорядкуванні 3 відділення, головний сержант роти. Ну, коли жінка, командир відділення, це одразу видно, що це жінка, тому що чоловіки там доглянуті, вичищені, чистесенькі, гарнесенькі. Ну, того, що для неї особовий склад – це її лице. Дуже багато в нас зараз іноземної техніки, зброї, різних методів навіть ведення бою ми вже використовуємо стандартів НАТО. Я повертаюсь в частину оперативного призначення, яку я раніше колись служила, це саме «Червона калина». Я на даний момент також перевожусь на посаду інструктора, але саме з мовної підготовки. Військова англійська.